Ви дивитесь «Мої думки про кіно». Авторська програма Антоніо Лукіча «Роздуми про вічне» під стокову музику.
Кожен хороший фільм повинен завершитися зустріччю героя з Богом. Саме так нас вчили на лекціях в інституті Карпенка-Карого, і кожен, хто слухав це, відразу уявляв в своїй голові появу високого, стрункого, бородатого, симпатичного чоловіка, можливо, з крилами, який з'являється в кінці фільму та вирішує всі проблеми. Просто хороший Бог вирішує проблеми героїв, а не дуже хороший проблеми зі сценарієм. Поява невідомої сили у фіналі історії називається «Боги з машини» і означає найнесподіванішу розв'язку з втручанням випадкового зовнішнього фактора. Те, що колись придумав Евріпід і що було прийнятним в стародавній Греції, стало жахливим сценарним кліше в сучасній драматургії, адже «Бог з машини» – це спроба, завівши історію в глухий кут, вирішити її найбільш випадковим способом. Втративши надію на порятунок, головних героїв рятують орли, як у «Володарі перснів», або доставщик піци, як у історії іграшок, або Фенікс, як у Гаррі Поттері та Таємній кімнаті. Бог із машини апелює до підсвідомого бажання кожного з нас знайти в житті цього рятівника, який з'явиться та допоможе нам вилікуватись, врятуватись або навіть закрити мікрокредит в ларьку на ринку. Дійсно, зустріч з Богом може стати жахливим кліше, а може стати справжнім авторським откровенням або інструментом гумору і пародії, або, взагалі, найбільшою рушійною силою кожної історії, яку ми дивимось на екрані. Просто ці зустрічі, вони бувають різні.
Jimmy, right? This is your house?
Sure is.
I'm Winston Wolfe. I solve problems.
Ось приїжджає Харві Кейтель, тільки не на мотузках з неба, як в стародавньому театрі було прийнято показувати, і не на колісниці, яка світиться, а на, здається, корветі, і дивом рятує головних героїв. Хіба це не Бог з машини? Через такі алюзії Тарантіно ніби намагається розмовляти з Евріпідом, тільки мовою кінематографа, будувати мости між стародавньою Грецією і Америкою 90-х років. Десь в цих мостах і криється розуміння того, що прийнято називати постмодернізмом.
And you will know I am the Lord when I lay my vengeance upon you.
Кіно показує нам, що Бог може приймати різні форми. Це не завжди людина з крилами, що спускається з небес. Він буває різним і приймає найнесподіваніші форми. Напевно, я неправильно зрозумів, що мається на увазі і як слід уявляти собі цю зустріч із Богом. Іноді головний герой просто зустрічає Бога в церкві, але Бог виглядає зовсім не банально. Так, він трішки схожий на Ісуса, тільки старого, втомленого. Недарма у нього таке обличчя, така борода та ще й проколоті руки в тому місці, де Ісус був прибитий до хреста.
Колись одним із символів розпаду Радянського Союзу став фінал фільму Тенгіза Абуладзе «Покаяння». Після нескінченної низки звірств, репресій і вбивств ми бачимо, як Авель, син місцевого диктатора Варлама, викопує тіло свого батька і викидає його з могили. Прах лиходія не можна поховати. І після цієї страшної події ми повертаємось до Кетеван, жінки, батьків якої колись катував кошмарний Варлам. Вона дивиться у вікно і бачить літню мандрівницю, яка запитує: «Скажіть мені, чи приведеться дорога до храму?» «Ні, це вулиця Варлама», відповідає Кетеван, «вона не веде до храму». «Тоді навіщо вона потрібна?» Відповідає здивована мандрівниця. «Навіщо ця дорога, якщо вона не веде до храму?» Ці слова в ті часи були схожі на ніж для багатьох глядачів. Покаяння ніби вказувало на те, що вся радянська епоха з її ідеями та прагненнями була помилкою. Це була втеча від Бога, і коли людина тікає від Бога заради своїх прагнень, планів і похоти, вона неминуче стає злочинцем та негідником. Чи можливо побачити Бога, показати це? Це питання, з яким, напевно, бореться кожна людина у своєму житті. Навіть атеїст, який каже, що Бога немає, формулює свою відповідь таким чином. Покаяння нагадує нам про найважливіше. Можливо, ви не можете показати Бога, але ви можете показати Його відсутність. І це видовище може стати дуже страшним. Неважливо, що це за Бог, але якщо його немає, ви обов'язково це побачите. Кінематографісти постійно намагаються знайти образ для того, що складно описати, уявити собі те, в що важко повірити, а якщо Бог є, то яким він може бути? Найпростіший варіант полягає в тому, що Бог повинен бути зрозумілим, навіть комічним. Так його легше сприймати і сміятися, якщо що, над його фігурою. Наприклад, у фільмі Кевіна Сміта «Догма» Бог виглядає то мирним пенсіонером, то як співачка Аланіс Морісет. Більше того, на думку автора, Бог досить безглузда фігура, яка створює масу проблем, але без нього ще гірше. Взагалі, на думку деяких кінематографістів, Бог є таким головним елементом марення, згідно з яким влаштований наш світ. Наприклад, у фільмі «Монті Пайтон і Святий Грааль» Бог виявляється всього лише бородатим дідусем, який, дивлячись з хмари, дає королю Артуру безглузде завдання з пошуку священної чаші. Сенсу в цьому пошуку немає, ну хоча б смішно. Іноді Бог може просто брехати, як у фільмі Вуді Аллена «Любов і смерть». Головний герой сидить замкнений в підземеллі і чекає, що його застрелять, але Бог каже, що цього не станеться, Борис буде врятований.
You have led a just life, and at the last minute, before the execution, The Emperor plans to pardon you.
Задоволеного Бориса відправляють на страту, де його благополучно розстрілюють. Тут ми бачимо відображення дуже чіткої думки, яку поділяють багато хто. Якщо наш світ такий жахливий, якщо він влаштований неправильно, то і Бог не може бути позитивною фігурою, яка все контролює і все влаштовує. Станіслав Лем у «Соляріс» розмірковує про те, що Бог створив людину, але це його проект просто вийшов з-під контролю, і так само, як людина недосконала, недосконалий і сам Бог. Автори такого роду фільмів сміються навіть не над вірою людей в Бога, а над самою ідеєю про те, що в Бога можна вірити. Це занадто нерозумно. Однак не всі, хто знімає комедії про Бога, так думають. Іноді навіть жартівливий Бог досить позитивний і все правильно розставляє, як, наприклад, у відомому фільмі за участю Джима Керрі «Брюс Всемогутній». Там Бог приймає форму актора Моргана Фрімена і делегує частину своїх повноважень Брюсу, журналісту середнього класу і взагалі невдасі. Зрозуміло, що все це породжує безліч комічних ситуацій і чітке уявлення про те, що кесарю кесареве, а Богу Боже. Журналіст повинен бути журналістом, приймаючи свою долю, а Бог повинен залишатися на своєму місці. При цьому, безумовно, в кінематографі є місця для серйозних роздумів про природу вищих сил. Сама постать Бога увійшла в світову культуру в першу чергу завдяки іудейському вченню. Саме в релігії іудеїв Бог знайшов цілісність і став якоюсь незбагненною вищою силою, з одного боку, але в той же час набув риси особистості. Не дивно, що і режисери єврейського походження, і християни, які шанують Старий Завіт, звернулися до Бога в його іудейському втіленні. Оскільки, згідно з єврейським вченням, Бог невидимий, кінематографісти показують його по-різному. Цілком може бути хрестоматійний образ Всевишнього у вигляді неопалимої купини, як це було в класичній екранізації книги «Вихід» під назвою «10 заповідей». Там Мойсей бачить Бога в кущах, і Бог говорить з ним голосом Чарльтона Хестона, який грає роль Мойсея. Виглядає трохи дивно.
I am here.
Put off thy shoes from off thy feet, for the place whereon thou standest is holy ground.
Набагато цікавіше, як брати Коени і Даррен Аронофскі, для яких єврейське походження зіграло дуже важливу роль в їх творчості, намагаються показати Бога. Найважливіший фільм братів Коенів про віру – це, звичайно ж, «Серйозна людина». Головний герой Ларі Гопнік страждає від кризи середнього віку. Руйнується все в його житті – сім'я, відносини з дружиною, робота. Знайомі рабини дають йому різні пояснення, але жодне з них не здається зрозумілим. Він весь час намагається відрихтувати антенну не для того, аби знову запрацював телевізор, а ніби режисери знайшли точний образ того, як показати людину, що хоче відновити зв'язок з вищими силами, аби отримати бодай якісь відповіді, за що йому це все. Недарма цей кадр став кадром з постеру, а для когось і взагалі головною метафорою того, що таке є мистецтво. Це ніби настроювання антени. Однак головний посил, який чує Ларі – будь терплячим.
1, 2,
Three.
Він терпить, хоча божеволіє від страху і бажання щось зробити. Ларі виявляє, що Бог маніпулює його життям, випробовуючи його. Але ні Ларі, ні глядачі не можуть зрозуміти, навіщо це потрібно Богу. Головне не зрадити себе, не вчинити неправильно, думає Ларі. Якщо ви зробите неправильно, ви можете зруйнувати світ. Що ми й бачимо, коли настає кінцівка фільму. Але кінець світу стається з Ларі не через помилку і не через Бога. Ми бачимо, як самому Ларі огидна його дружина, обидва дітей, його брат, робота, колеги. Ларі – серйозна людина, чоловік, який, здається, просто нікого не любить. І якщо ти нікого не любиш, кінець буде швидким і неминучим. Саме це хоче сказати йому Бог. Ну і сам головний рабин, який на всі відповіді в цьому житті просто вмикає оцю пісню. Рідко можна побачити фільм, в якому Бог розмовляв би з героєм через різні події та ситуації. Але в житті це і є, можливо, єдина мова, якою Бог намагається нам щось сказати, мова перешкод та перипетій. Там, де начебто немає Бога, але постійно відчувається його присутність, народжується по-справжньому талановите кіно. «Серйозна людина» – саме такий фільм. Взагалі, якщо уважно придивитися до фільмів Аронофського, то в кожному з них можна побачити бунт проти фігури Бога. Віра в нього, але в той же час його неприйняття. Напевно, це не тільки особливість цього режисера, але й взагалі риса багатьох євреїв, які відійшли від релігії, але не здатні уявити світ без Творця. Це характеризує не тільки євреїв, а й більшість з нас. Ми не віримо, але і не уявляємо світ без дива. Християнський Бог, якому присвячено дуже велику кількість фільмів, зовсім інший. Він персоніфікований та пов'язаний з конкретними подіями. Більше того, християнська традиція говорить нам, що життя Христа – це не просто біографія, а історія, до якої неминуче повертається кожна віруюча в нього людина. У житті кожного християнина є і Різдво, і розп'яття, і Воскресіння, тому до сюжетів Євангелія слід ставитися дуже уважно. Стандартна екранізація Нового Завіту під назвою «Ісус з Назарету», створена Франко Дзефіреллі, взагалі не говорить нічого цікавого про Христа. Здається, що це набір дуже красивих і яскравих картинок. А от, наприклад, Мартін Скорсезе вирішив зобразити Христа неспокійною людиною, який взагалі обтяжений своєю місією. Остання спокуса Христа – це спроба пояснити, що Ісус не був Богом. Він був Теслею, якому дійсно доводилося дуже-дуже нелегко. Правда, він все витримав, але на силу. Фільм Скорсезе фактично відокремлює постать Христа від Бога, показуючи, що Ісус теж був об'єктом маніпуляції з боку вищих сил.
У цьому сенсі фільм Мела Гібсона «Страсті Христові», в якому детально показані страждання Христа, здається повною протилежністю. Гібсон вважає, що саме Бог спеціально став людиною з любові до нас. Щомиті він дає нам приклад, як потрібно робити і як проходити випробування. Інша справа, що Гібсон вирішує не щадити свого Христа і показує ці випробування в такій кількості, що фільм поступово перетворюється з євангельської історії в якийсь баді-хорор. Христа б'ють і катують так на наших очах, що це вже не так страшно, а скоріше місцями навіть комічно. Чи потрібно взагалі звертатися до Христа, шукати в ньому Бога? Кінематограф, незважаючи на велику кількість християнських фільмів, показав тут дуже мало зрозумілих прикладів. Мабуть, єдиним по-справжньому цікавим фільмом про Христа здається Євангелія від Матвія П'єра Паоло Пазоліні. Пазоліні був атеїстом, марксистом, але в той же час людиною, просякнутою італійською культурою. На його думку, Христос не Бог, а просто популярна ідея. Це людина, яка прийшла робити революцію, і на наших очах він це робить. Він говорить про любов і ламає маєтки, привілеї та ієрархії. Як не дивно, але ніхто, крім Пазоліні, не наважився сказати, що Христос – це той, хто прийшов зробити революцію, хто робить всіх людей рівними. І якщо вірити в Бога, то це саме те, чого Бог хоче від людства – подолати всі обмеження, вийти за рамки, навчити всіх любити один одного. Напевно, найближче до фігури Бога підійшли ті кінематографісти, які показали, що він може жити всередині людини, всередині кожного з нас. У слові Карла Теодора Дрейера ми спостерігаємо за сім'єю фермерів, де є Йоганнес, божевільний старший син, який дивним голосом говорить від імені Бога. Сім'я розвиває свої відносини, панують пристрасті і відбувається безліч болючих подій. Йоганнес начебто не має до них ніякого відношення, але фінал розставляє все на свої місця. Ми розуміємо, що він не був божевільним перед нами. Саме Бог перебував у людині і через неї робив її вчинки. Слово показує нам, що Бога, насправді, можна знайти в різних людях, і він втрутиться в події, тільки якщо він потрібен і якщо хтось просить про допомогу. І тут ми розуміємо, що в кіно було дуже добре показано, що місце Бога насправді всередині кожного з нас. Тут все питання в тому, як людина, яка несе в собі Бога, відчує його і як він його проявить. Напевно, найкращий фільм про Бога всередині – це «Людина-слон» Девіда Лінча. Геніальна та страшна казка про Джозефа Меріка, потворну і страшну істоту, яка виявилася людиною. Більш того, Мерік постає людиною виняткової доброти і порядності. Поруч з ним всі люди здаються потворними і неправильними. Він раптом виявляється кращим за інших, і ми розуміємо, що в його житті, в його долі більше Божого провидіння, ніж у будь-кого іншого. Коли Мерік мирно йде у фіналі, камера ніби стежить за його душею, що залишає тіло.
Проносячись повз моделі церкви, що стоїть на столі, повз шпилі і хрести через вікно, а потім ми бачимо зірки і обличчя матері нещасного людини слона. Ніщо ніколи не вмирає, каже вона. Тече річка, дме вітер, летять хмари, б'ється серце. Ніщо не вмирає. І тоді ми розуміємо, що та частина Бога, яка жила в цій людині, об'єдналася з Богом, який існує навколо нас, що Бог є одним і тим же всередині і в світі, але тільки від нас залежить, чи з'явиться він в нас, чи з'єднаємося ми через його частинку з усім його всесвітом, коли настане фінал.